Вітаю, шановні друзі! Повернення українців в Україну, хаби єдності Мін'єду та чому я вважаю це все дуже великим розводняком, друзі, і чому Україна не готова приймати українців. А це все, друзі, просто чистий популізм. Зробіть, будь ласка, репост, дуже цікава тема. Друзі, як ви знаєте, Мін'єду зробив відповідні центри хаби єдності по Є С, перший запущений в Берліні. От, е, міністр Чернишов повідомив, що е, нібито дані центри будуть займатися поверненням українців через працевлаштування. От, і обіцяють відстрочку від армії не тільки при роботі на оборонних підприємствах, друзі, а також у будівництві та енергетиці. Ну, звичайно, грош ціна е, вірити будь-якій владі. От, особливо нашій, тому що Чернишов і саме Мін'єдності, вони не можуть нічого вам гарантувати, нічого. Тому що відстрочка, вона строкова на час дії е, мобілізаційного періоду, і е, цим займається Міноборони. Тобто все, що може зробити Мін'єду, це сказати: ось вам контракт, їжджайте в Україну, а там самі розбирайтесь з цим Т Ц К. Все. От, це все, друзі, виглядає як чистий популізм і чистий розводняк. Це раз. Друге, друзі, Україна каже, дивіться, ми будемо повертати українців. Зеленський там виступає, каже, давайте всі повернемось. А куди повертатись? Скажіть мені, будь ласка, куди? В Україні створено, я вибачаюсь, якусь систему соціального житла. В Україні створено систему якусь підтримки тих українських біженців, які хочуть повернутися. Куди повертатись? Куди повертатись мільйонам людей з окупованих територій? Вони не повернуться в свої домівки. Влада хоч щось зробила. Знаєте, що вона зробила, друзі? Давайте вам прочитаю новину дві тисячі двадцять другого року і дві тисячі двадцять четвертого року щодо будівництва соціального житла. Ось дивіться, дві тисячі двадцять другий рік. Заступник очільника Офісу президента Кирило Тимошенко, да, хто не знає, почитайте, з ним там багато цікавих скандалів. Кирило Тимошенко заявив, що цьогоріч, тобто двадцять другого року, сто вісімдесят шість тисячам переселенців будуть е, надані понад п'ятдесят три тисячі квартир. Це двадцять другий рік, друзі, п'ятдесят три тисячі квартир всього на десять мільйонів українців, е, які за кордоном. Це я не кажу про В П О в Україні. В Україні також В П О це мільйони, друзі. Загальний план фінансування був сімдесят мільярдів, з них половина мала піти саме на будівництво нового житла. Друзі, минуло п'ять місяців, і Тимошенко розповів про схожий план з іншими цифрами і без термінів будівництва тридцять дві тисячі квартир по дві тисячі в шістнадцяти регіонах. По дві тисячі в шістнадцяти регіонах. Це двадцять другий рік був, друзі, двадцять другий рік. Чита, е, читаємо тепер новину за дві тисячі двадцять четвертий рік, друзі. Хочете е, просто прозріти, да, що Україна зробила за цей період?
В Україні розпочинається масштабна програма соціального житла. Пілотний проєкт, який стартує вже до кінця двадцять четвертого року. Тобто вони в двадцять другому починали, а пілотний проєкт стартує в кінці двадцять четвертого року. Передбачає будівництво шість тисяч двісті квартир. А всього на початковому етапі буде збудовано п'ятдесят тисяч квартир, повідомив голова агентства відновлення Сергій Сухомлин. То я вибачаюсь, в двадцять другому ви ж повідомляли, ваш Тимошенко Кирил в двадцять другому повідомляв, що ви збудуєте п'ятдесят тисяч, і ви вже в двадцять четвертому будуєте ще п'ятдесят. Ви розумієте, який розводняк, як розводять? То моє питання, куди повертатися семи мільйонам українців, які перебувають за кордоном? Куди? На м'ясо? Бути мобілізованими в армію? Друзі, Україна палець об палець не вдарила для того, щоб створити умови для повернення в Україну. Знаєте, скільки зараз оренда коштує в Україні? Нещодавно оцінка українських ЗМІ. Ціни зросли, друзі, найбільше в Івано-Франківську до чотирнадцяти тисяч, у Львові до сімнадцяти тисяч, у Києві до шістнадцяти тисяч, у Хмельницьку до десяти, у Вінниці до дванадцяти. При середній зарплаті від восьми-дев'яти тисяч гривень до двадцяти людина витрачає шістнадцять тисяч на оренду. В неї залишається, виходить п'ять тисяч на житло. Це добре, якщо людина заробляє двадцять тисяч, да? А є люди, які працюють по дев'ять тисяч, по десять, по дванадцять. Як їм орендувати житло? Куди повертатися? На яку роботу? Навіть якщо людина буде тридцять тисяч заробляти і шістнадцять віддавати на квартиру, це половина доходу, друзі, виходить на оренду якоїсь нещасної квартири. То що, влада не змогла врегулювати за три роки ціни в цьому славнозвісному Львові? Вона не могла приборкати оці жадібні бажання львів'ян по сімнадцять тисяч однокімнатну квартиру здавати? Друзі, сімнадцять тисяч однокімнатна квартира – це триста п'ятдесят євро. Знаєте, скільки в Німеччині коштує однокімнатна квартира? Від трьохсот до восьмисот євро. триста вісімсот євро. А середня зарплата в Німеччині, друзі, від двох до чотирьох тисяч євро. Тобто ви витрачаєте десь тільки четверту, п'яту частину на квартиру з вашого доходу. А в Україні ви витрачаєте половину з вашого доходу. Ось і думайте, куди повертатися. Роботи нормальної немає, житла немає соціального. Орендувати у кого? У Львові орендувати за триста п'ятдесят євро однокімнатну розбиту квартиру? Ви, ви з розуму з'їхали там всі у владі. Куди ви будете повертати сім мільйонів? Ви ні черта не зробили за три роки. Ви виділяли по один і сім мільярда на телемарафон, і ви ні черта не зробили для того, щоб українці повернулися. Куди повертатися? Скажіть, будь ласка, в розруху, в розбиті дороги? Куди? В корупцію повертатися? До цих ТЦКшників, яким закон не писаний? До поліції, яку не викличеш? Куди повертатися? Що ви мелете? Ви хочете людей забрати на м'ясо. Все, так і скажіть. І ваші хаби єдності – це чисто розводілово. Не лякайте і не обманюйте людей. Думайте, шановні українці, з повагою.